Доброго дня! Вносимо аміачну воду, вже довносимо, вже задовбалася, якщо чесно, ця аміачна вода. Вже вносимо з дев'ятого, хлопці сказали, березня. Сьогодні, чи з десятого березня, сьогодні дев'яте квітня, тобто вже місяць вносимо. Ну, погодні умови, несинхронність поставки, є така історія, але аміачна вода, колеги, це дуже крута історія для кукурудзки. Щоб там хто вам не розповідав, аміачна вода – це крута історія. Взагалі, аміачна форма азоту для ріпака, фу, вибачте, для кукурузи, це крута історія. Е, і шкідничків потравите, да? І, і класно внесете, тому що аміачна форма має плюсовий заряд, а земля від'ємний, і таким чином азот фіксується в ґрунті, розумієте? Він краще тримається. Звісно, на піщаних ґрунтах бажано вносити, колеги, це все навесні, а на чорноземах можна і з осені. Чого? Тому що все-таки е, органічної речовини в, е, на таких ґрунтах менше і, звісно, воно промивається. І безводний аміак також, колеги. Тобто на пісках ми вносимо з вами навесні, а на чорноземах навесні. Ой, на пере, перепрошую. Е, на пісках вносите навесні і аміак, і, і аміачну воду. А на чорноземах вносите або навесні, або ліпше, звісно ж, в осени. Так що тримайтесь, колеги, підписуйтесь на мій канал. Успіхів вам! Важкувато, важкувато, бо бочечка напівповна, дві з половиною тонни точно в нього є. Ну, це тобі той, з тої сторони Джоні ходить. Така сама історія. Бочка повинна бути посередині, колеги. Так що тримайтесь, підписуйтесь на канал. Успіхів вам!